Вітаю всіх на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Ніно Тодуа, і нині ми будемо говорити про ситуацію у Харкові та області. І до ефіру ми долучаємо Олега Синєгубова, голову Харківської О В А. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Отож, протягом останніх тижнів Росія посилила удари по Харкову. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію по обстрілам Харкова та області. І чи можете ви сказати, що є якісь населені пункти, які зараз небезпечні, що звідти, наприклад, варто вже евакуйовуватися?
Ну, ви знаєте, дійсно, у нас посилилися обстріли по населеним пунктам області. Це і північ, північно-східний напрямок, це Харківський район, це Богодухівський район, це Чугуївський район, Вовчанський напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський, де проходить фактично лінія фронту. Вчора, наприклад, місто Куп'янськ було під масованішим ударом там окупантів. Значить, в одному із населених відповідно пунктів Новоосиново загинув чоловік і його там одинадцятирічний син. Відповідно, до речі, з цього населеного пункту була у нас проведена примусова евакуація дітей з сім'ями. Однак зазначена родина, на жаль, для нас і для себе повернулася до цього населеного пункту. І ось фактично маємо ось такі трагічні наслідки. Крім того, ворог бив, фактично знищував критичну інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, мости б'є із артилерії, керованими авіабомбами тощо. Ну і, звичайно, по місту Харкову почав застосовувати, відповідно, керований, тобто боєприпас, це такий різновид кабу. Ось він меншої фактично потужності, однак має більшу дистанцію, на яку, відповідно, може бути спрямований. Так, дійсно наносив удари по Харкову, по житловій інфраструктурі, тобто це виключно цивільні наші будинки.
Пане Олеже, ми не можемо не згадати атаку двадцять другого березня, яку здійснили росіяни по територію Харкова, внаслідок чого було повністю знеструмлене місто. Зараз яка ситуація з електропостачанням саме в Харкові області? Бо спочатку були віялові відключення, потім їх скасували, тепер знову відновили. Як, як зараз мають доступ до електропостачання харків'яни?
Так, дивіться, у нас дійсно в той день була наймасованіша атака на енергетичну інфраструктуру, де і, в принципі, на області, на місто Харків двадцять дві ракети типу С триста, Іскандер, Х, там все у нас там відповідно було. Дійсно, енергогенеруючі наші підприємства постраждали, відповідно, досить серйозно. Ну і, звичайно, мережі, по яким ми там навіть теоретично можемо приймати, тобто допомогу із сусідніх областей. У нас наразі дефіцит по місту Харкову від ста до двохсот мегаватт електроенергії. Нам цього фактично не вистачає. Ми маємо застосовувати дійсно відключення для місцевого населення, для того, щоб у нас працювала критична інфраструктура, відповідно, транспортна інфраструктура тощо. В середньому в одній, скажімо так, оселі немає світла близько чотирьох годин, можливо, навіть по деяким там районам і більше. Під відключеннями і місто Харків, і населені пункти, які знаходяться навколо нього. Їх всього у нас сімнадцять. Значить, щодо перспектив, то ми тут досить обережні строками та, та відповідно термінами, щоб, по-перше, не інформувати, значить, і ворога, а по-друге, ми завжди кажемо, що люди самі дізнаються покращення, які у нас, власне кажучи, будуть. Наразі у нас із електропостачанням ситуація, скажімо так, важка, однак, ну, тобто стабільна. Далі, звичайно, що будемо там продовжувати відновлення.
Пане Олеже, звісно, ми не говоримо про терміни, ми просто сподіваємося, що все вдасться відновити якомога швидше, але коли ми говоримо про літо, то, звісно, набагато менше потрібно електрики, не треба опалення і так далі, але ми коли говоримо про все ж таки осінньо-зимовий е, період, чи можете ви сказати якісь поради харків'янам, чи треба якось готуватися, можливо, там, я не знаю, просто ми те, що пережили в Києві, да, те, що було рік назад, тоді якраз ті самі павербанки і так далі нам дуже знадобились в нагоді. Чи могли б ви сказати якісь там поради харків'янам все ж таки до того опалювального осінньо-зимового сезону, який чекає їх?
Ну, абсолютно правильно. Те, що зробить влада на місцях, це дійсно у нас, відповідно, дев'ятсот пунктів незламності. До речі, той блекаут, який у нас був, тоді скористалися його послугами приблизно сорок тисяч людей, тобто харків'ян. Значить, ну і, звичайно, кожен має е, подбати, скажімо так, про свою автономність. Тобто це дійсно павербанки, це дійсно якісь автономні там джерела живлення. Ну і, звичайно, якщо є у когось, скажімо так, альтернативна можливість поза межами міста Харкова, наприклад, це може бути населений пункт, скажімо так, біля міста Харкова, тобто це, відповідно, дачні якісь там будиночки тощо, то вони мають бути, звичайно, підготовленими на випадок блекаутів, тому що остання практика, відповідно, показала, що коли блекаут був у самому місті Харкові, в області, в населених, тобто пунктах, там електроенергія була. Тому альтернатива, звичайно, має завжди, тобто, бути. Однак ми, звичайно, подбаємо про те, щоб як мінімум пункти незламності, звичайно, працювали.
Пане Олеже, я вас останнє спитаю про електропостачання. Коли ми говоримо про світло, то його відсутність, це означає, що і можливо бути перебої і зі зв'язком, і з радіомовленням і так далі. Нам просто писали мешканці Харкова, що подекуди, зокрема ось в Олексіївці, навіть є проблема з радіомовленням, що буває не ловить українські хвилі, а буває, що ловить російські хвилі. Вони не можуть дізнаватися якусь інформацію і так далі. Що можна сказати з цього приводу? Що порадити тоді в такому випадку харків'янам, щоб вони отримували якусь оперативну інформацію, що відбувається у місті, в області та будь-де?
Ну, відповідно, по-перше, дійсно, коли е, немає там електроенергії, е, відповідно, добу і більше, то, звичайно, що є питання по мобільному зв'язку, значить, є питання навіть по е, там диспетчерським службам сто один, сто два і сто три. У нас були, відповідно, перебої, ми висновки е, по цьому зробили. По-друге, навіть коли немає електроенергії, ми маємо забезпечити все одно, тобто роботу каналізації, там, відповідно, пробачте, і роботу водоканалу, щоб була вода там у, у, у людей вдома. І я скажу, що в цей період ми е, поставку води е, забезпечили досить оперативно. Ну і, звичайно, посилюємося там в цьому напрямку так само. А щодо радіомовлення, ворожого радіомовлення, тут зовсім окрема історія, вона не пов'язана з відсутністю електроенергії. Дійсно, він слідкує, я маю на увазі окупант, за тим, скажімо так, сигналом, який посилюємо ми, в тому числі на деокупованих фактично територіях. І він вже завдавав по Харківщині прицільних ударів по відповідно телекомунікаційним системам, по вишкам радіозв'язку і там радіомовлення, відповідно телевізійного мовлення, там у тому числі. Тому тут робота у нас проводиться системно і, звичайно, що ми будемо комунікувати і через всі абсолютно доступні електронні і неелектронні, тобто засоби комунікації. Навіть коли у нас не працювали сирени, то ми застосували відповідні повідомлення, сигнали по мобільним, відповідно, телефонам, і навіть підрозділи Де Ес Ен Ес національної, тобто поліції, через гучномовці по вулицям оголошували фактично вручну, скажімо так, про там повітряну тривогу тощо. Маємо вживати і таких заходів в тому числі.
Ну і наостанок я вас питаю, насправді зараз росіяни хочуть посіяти якомога більше паніки, хочуть зробити так, щоб люди більше страждали, завдаючи удари, власне, по нашим і цивільним об'єктам, і критичній інфраструктурі, і так далі. І знову ті гучні заяви, те, що повторний наступ буде, що захоплять Харків і так далі. Що можете на це відповісти росіянам?
Ну, ви знаєте, не е, випадково місто Харків носить звання мі-, місто-герой. Ми всі абсолютно розуміємо, які у нас були події у лютому, у березні, у квітні минулого року. Харків стояв в тих умовах. А повірте, ми ж не стоїмо на місці. Ми щодня працюємо над посиленням обороноздатності. Тому вони можуть для себе планувати все, що завгодно, і ми ці вже плани їх знали раніше. Вони ставили собі терміни щодо відбиття там певних фактично деокупованих нами територій, там наших і оточення міста Харкова. Ну, там, пробачте, вони по Куп'янському напрямку стираються просто вщент вже фактично десять місяців, де ведуть активну, тобто, роботу наші З С У.
Дякую вам дуже, пане Олеже, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Синєгубов, голова Харківської О В А. Говорили про ситуацію в Харкові та області. Я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишайтеся із нами.